Намасте! Дуже рада, що ви на моєму каналі. Мене звати Зоя, да, забула сказати. <clears throat> Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада знову бачити вас на моєму каналі, хоча як я можу вас бачити? Ви дуже раді мене бачити, напевно. Боже, заново. Намасте! Мене звати Зоя, і я дуже рада, що ви на моєму каналі. Це вже друге відео із серії Челендж 7 днів йоги по 15 хвилин. І сьогодні ми працюємо над шиєю, над плечовим поясом, попрацюємо над м'язами спини, звісно ж, трошки розслабимося, відчуємо себе. Тому ця практика дуже актуальною буде вранці, хоча і в будь-який час доби її буде корисно робити, тому що ми працюватимемо над затисками, над розслабленням тригерних точок в тілі. Тож, спершу ми сідаємо в зручне положення для того, щоб відкрити нашу практику, ми починаємо з медитації. Сядьте зручно, подовжіть спину від куприка до маківки, відтягніть плечі від вух і зробіть 3 цикли глибокого дихання. Відчуйте, як повітря проникає через ніс, в легені, наповнює вас зсередини. А з видихом активуйте м'язи пресу, притисніть пупок всередину. І ще вдих, покладіть праву долоньку на живіт. І видих. Відчуйте, як долоня здіймається, і з кожним вдихом спробуйте направити вдих в живіт. І з видихом знову активуйте прес, притисніть його всерединку до хребта. І ще вдих. І видих. Розслабте руки. Продовжуйте дихати рівно, спокійно, спрямовуючи подихи в живіт, наповнюючи живіт киснем. Можете залишити очі заплющеними, покладіть руки, зафіксовані в замочок, на потилицю. Розслабте трошечки плечі, знизьте плечима. Тепер розправте лікті в різні сторони, поєднавши лопатки, зробіть глибокий вдих, потягніться центром грудного відділу вперед, а з видихом скругліться, направте підборіддя до грудної клітини, не тиснемо руками на потилицю, на голову, намагаємося лікті начебто трошки поєднати і відчути, як розширюється простір між лопатками. І з наступним вдохом ми знову піднімаємося, тягнемося ліктями в різні сторони. І з видихом скруглюємося, акцент уваги в м'язи пресу, притисніть прес всерединку. Вдих, розправляємо руки, поєднали лопатки. Видих, скруглюємося.
І ще вдих. Розправили, поєднали лопатки. Видих, скруглюємося. Вдих. Видих, активували прес. Вдих, розправили руки. Видих, скруглилися. І ще два. Вмикаємо плечі, руки. Чудово, глибокий вдих, натуральне положення спини. Розставте тепер руки в різні сторони, долоньки направте на себе. Пальчики активні, вони тягнуться до голови. Тримаємо руки активними, відчуваємо вже витяжіння в руках, лікті не згинаємо. Робимо тут вдих і видих. І з вдохом підтягуємо до себе плечі, начебто притискаємо їх до вух, і з видихом відтягуємо, поєднуючи лопатки. І ще вдих, видих. Вдих, потягнули плечі, видих, поєднали лопатки. Вдих, видих. Вдих, видих. Продовжуємо ще 4, 3, 2. Руки штовхаємо в різні сторони. 1. Супер. Зробили вдих, потягнули долоньки назад, поєднали лопатки. І ще вдих. І видих, руки направили вперед, поєднали долоньки, витягнулися за руками, скруглилися в спині, підборіддя до грудної клітини. І ще вдих, розправили руки, поєднали лопатки. Видих, скруглилися в спині, направили вперед на мене ручки. Вдих, розправили. І видих, скруглились в спині, розширили простір між лопатками. Вже відчуваємо, як працюють плечі, руки, шия, видих. Чудово, глибокий вдих. Видих, відтягнули плечі від вух. Ми поміщаємо замочок з рук на потилицю, обережно нахиляємо голову вперед. У нас спина рівна. Ми руками на голову не тиснемо насильно. Ми відчуваємо просто, як під вагою рук голова природньо опускається вниз. Підборіддя до грудної клітини, дихаємо тут. Чудово. Тепер ми фіксуємо замочок позаду за спиною. Ручки в замочок, зробили вдих, потягнули замочок якомога вище. Немає прогину в попереку. Низ живота тримаємо всерединку, тримаємо прес, обов'язково робимо вдих. І видих, відчули, як лопаточки поєдналися, відтягнули плечі від вух, шия довга, вдих. І видих.
І ще вдих. І з видихом поміщаємо замочок на лівий бік. Ось таким чином. Зробили тут вдих. І на видисі нахилили обережно голову до лівого плеча. Відчуваємо витяжіння в правій стороні шиї. Угу. Дихаємо тут. Можна заплющити очі. Відчути витяжіння від вуха аж до передпліччя правої руки. І вдих, ми повертаємо замочок назад, знову потягнулися замочком якомога вище, низ живота в тонусі, підтягнули його всерединку. І з видихом направили замочок до правого боку. Нахилили голову до правого плеча обережно. Відчуваємо тепер витяжіння в лівій стороні шиї. Від вуха до передпліччя. Заплющте очі, сфокусуйтесь. Направте дихання в розслаблення шиї. Чудово, глибокий вдих, замочок знову назад. Активували ручки, низ живота в тонусі. І ще вдих. І видих. Я трошечки зміню положення, ви можете залишатися на своєму місці. Ми ставимо ноги в такому положенні, ліву ножку перед собою, праву ножку ступнею під ліве стегно. Тримаємо спинку рівною, відчуйте кульшові суглоби, відчуйте, як сідалічні кісточки знаходяться на килимочку. Зробіть глибокий вдих, ручки перед собою. Випрямте спину. І видих, нахиліться настільки, наскільки дозволяє тіло. Це може бути навіть тут. Ми вже відчуваємо, як іде витяжіння в лівому стегні. І якщо дозволяє тіло, то, звісно ж, із прямою спиною ми направляємо себе вниз животом до килимочка. Обережно. Відчуйте своє положення, відчуйте своє тіло. Дихаємо. Глибокий вдих, ми підводимося. Видих. Змінюємо ножку. Ставимо тепер праву ногу вперед, ліву під стегно. Робимо глибокий вдих, ручки перед собою, випрямили спинку. І лише з прямою спиною ми нахиляємося вперед настільки, наскільки дозволяє нам тіло. Ми вже відчуваємо ногу і дихаємо тут.
Чудово, глибокий вдих. Підвелися вгору, видих. Ножки тепер розташуйте ступнями трошечки далі від себе, сформувавши такий простір між ногами. Ми тримаємо коліна в різні сторони направлені, ручками можна зручно взятися за ступні. Ми нахиляємося вперед, обережно. Тут в цьому положенні, якщо спина скруглюється, це нормально. Ми розслабляємо руки, шию, голову. Положення зручне, дихання рівне і спокійне. Заплющте очі, розслабтесь. Робимо глибокий вдих. І з видихом виходимо з положення обережно. Повертаємо ножки до себе, ступні поєднали, тепер в метелика розправили коліна в різні сторони, ми ліктями не тиснемо, руки відводимо назад, спину випрямили і власними зусиллями ми роз'єднуємо коліна в різні сторони. Дихаємо тут. Вдих. І з видихом закрили положення. Праву ножку ми підгортаємо під себе, а ліву ставимо зверху правої. Ось таким чином. Якщо некомфортно, ми ногу, яка під низом, випрямляємо, видовжуємо вперед і знаходимося в цьому положенні ось таким чином. Видовжіться, потягніться ручками вгору, зробіть глибокий вдих. І з видихом зігніть праву руку в лікті і зачепіться лівою рукою за правий лікоть. Направте праву долоню якомога глибше до лівої лопатки. Тримаємо тут, можете заплющити очі, заакцентувати увагу на праве передпліччя. Якщо дозволяє тіло, ми беремося лівою рукою назад за спину і фіксуємо замочок з долоні. Тримаємо тут або повертаємося до попередньої опції. Робимо глибокий вдих та видих. І ще два. І видих. Вдих. Видих, відпустили. Чудово. Подовжились в спині. І тепер ліву ручку згинаємо в лікті, беремося правою долоньку за лівий лікоть і направляємо руку долонею до правого передпліччя. Тримаємо. І якщо нам дозволяє тіло, ми фіксуємо праву руку внизу і формуємо замочок долоньками. Робимо тут три глибоких цикли дихання.
Чудово, глибокий вдих. Розслабили руки, видовжилися руками вгору. І видих, ручки вниз. Зараз ми ноги поміняємо. Тепер ми ліву ножку підгортаємо під себе, а праву зверху встановлюємо. Тут ми формуємо руки в перехресне намасте. Права рука зверху лівої. Ми робимо глибокий вдих і потягніться долоньками вгору. Попереку немає прогину, і з видихом ми скруглюємося і направляємо лікті до правого коліна. Робимо вдих, розправили центр грудного відділу, штовхнули трошечки вперед, низ живота в тонусі. І з видихом скруглилися. І ще вдих, і видих. Глибокий вдих, розправили руки, замінили перехресне намасте. Тепер ліва рука зверху правої, зафіксували долоньки, як зручно. Зробили вдих, потягнулися вгору, видовжилися ручками якомога вище, тягнемо руки саме, а з видихом скруглюємося, відчуйте, як розширюється простір між лопатками. Робимо вдих, потягнулися вгору, видих, скруглилися. І ще. Чудово, розслабте руки, зупиніться тут на два цикли дихання, вдих і видих. Вдих і видих. Ми переходимо в позу на коліна, стаємо таким чином, щоб наші підйоми були в активному положенні, тобто на носочках. Ми тримаємо в цьому положенні низ живота всерединку, в попереку у нас немає прогину, ми тримаємо спину рівною, робимо глибокий вдих тут та видих. Переводимо руки на пояс, на поперек і підводимося обережно. Зробили тут вдих і з видихом штовхнули таз трошечки вперед, активували сідниці, лікті намагаємося спрямувати один до одного. Тримаємо руки, сідниці в тонусі, низ живота так само в тонусі. Дихаємо тут. Вдих, опускаємося, видих. Переносимо вагу тіла спершу на ручки і сідаємо в маласану. Ступні у нас на ширині з плечима, носки по діагоналі в різні сторони направте. Спину видовжіть, штовхніть трошечки таз вперед, зробіть глибокий вдих і ручками потягніться так само вперед. Тепер розслабляємо шию, трошечки скруглюємося в спині, тягнемося руками якомога більше і глибше. Дихаємо тут. Глибокий вдих, обережно переносимо коліна вперед і сідаємо на п'яти.
Угу. Нахиляємося тулубом вниз, голову ставимо на маківочку на килимочок. Ручками візьміться за п'яти, зробіть тут глибокий вдих. І з видихом обережно підніміть таз вгору. Ми штовхаємо центр грудного відділу вгору до стелі. Угу. Відчуваємо, як руки витягуються від плечей до кістей рук. І простір між лопатками розширюємо. Опускаємось вниз. Відпочили. Розслабте руки, шию, спину. По готовності прийміть зручне сидяче положення. Завершимо нашу практику короткою медитацією вдячності. Зробіть глибокий вдих. Підніміть руки через сторони над головою, поєднайте долоні, видих, руки в намасте. Подовжіть шию. Дихання рівне, спокійне, відчуйте ефект від практики в тілі. І подумки подякуйте собі за те, що присвятили собі час, любов, турботу. Подякуйте своєму тілу за його силу, красу, витримку, за його здоров'я. Подякуйте моменту тут і зараз. А я дякую вам, бажаю гарного дня. До зустрічі в нових відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Буду дуже рада вашому зворотньому зв'язку в коментарях. На все добре, пока-пока.